Генсек НАТО Єнс Столтенберг назвав Іран, Північну Корею та Китай ключовими помічниками Росії у війні проти українців і анонсував обговорення санкцій щодо них на липневому саміті у Вашингтоні. За словами Столтенберга, для НАТО є очевидним, що вище згадані країни постачають в Росію боєприпаси, зброю та запчастини до військової техніки, а Китай ще й підтримує військову економіку РФ, даючи їй ресурси на продовження цієї війни. Генсек НАТО також відзначив, що загарбницькі апетити РФ щодо України продемонстрували: безпека Альянсу не регіональна, а глобальна проблема.
А напередодні Парламентська асамблея Ради Європи схвалила ще три резолюції, пов'язані з Україною, про створення спецтрибуналу за злочини російської агресії, роль санкцій проти РФ та протидію культурному геноциду. Як зауважила голова української делегації ПАРЄ Марія Мезенцева, перший документ засвідчує не лише підтримку створення спецтрибуналу для країни-агресорки, там чітко говориться, що Рада Європи готова стати для цього майданчиком. Так, на думку депутатів, судити Росію слід за злочини, скоєні з 2014 року. А водночас народний депутат України Олексій Гончаренко розповів, чому ПАРЄ – ідеальна структура для обговорення такого трибуналу.
Рада Європи, яка об'єднує 46 країн, напевно, є найкращим майданчиком. На жаль, ми не можемо використовувати майданчик ООН зі зрозумілих причин, бо Росія продовжує, хоч і незаконно, але мати місце в Раді безпеки ООН і тому блокує там будь-яке рішення. От в Раді Європи, Рада Європи – єдина велика міжнародна організація, звідки Росію викинули.